Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні хочу нагадати і розповісти ще про одне свято наших пращурів, свято, яке святкується в жовтні. І зверніть увагу, що в наш час в лісовика, мабуть, вже не вірять навіть діти, що такий існує або ж вважаються казковим героєм. А в часи наших далеких предків лісовик був реальною фігурою, в нього вірили, і навіть був день 3 жовтня, коли наші предки вважали, що він востаннє обходить свої володіння і лягає спочивати аж до весни. Лісовик, він був для наших предків, слов'янських предків, фігурою значущою, особливо в тих місцях, де були великі ліси. Наші предки вірили, що в кожному великому лісі є свій лісовий дух, а подекуди вважали, що й не один може бути. І іноді вони ворогують, б'ються за володіння, і тоді здіймається великий вітер, валяться дерева, лісовики б'ються за територію. Іноді вважали, що такі події відбуваються в лісі під час того, як лісовик вирішив одружитися. Бо наші предки думали, що все ж таки лісовик не завжди буває одинаком, і іноді вони створюють навіть сім'ї. А лісовичка мала вигляд якоїсь такої дивної істоти з великою груддю, якій приходилось закидувати собі аж за плечі, і розвішувала своїх малих дітей, лісовенят, на гілках старих дерев. Сам же по собі лісовий дух в світогляді наших пращурів, в уяві, він був іноді дуже велетенським, вищим за дерева, і коли він ішов, то здіймався вітер, як попереду, так і позаду. І не можна було відслідкувати його маршрут, тому що цей вітер якраз і Був позаду лісовика для того, щоб знищувати його сліди. А коли він виходив на відкриту галявину, він міг стати малесеньким, як трава, завбільшки, і ховатися в траві. Ще наші предки думали і вірили в те, що лісовий дух може обертатися на будь-кого і будь-що, і навіть на людину. Частіше за все, якщо він був в образі людини, то це маленький дідок з сивою бородою, іноді одноокий. А примітою лісовика, вони думали, є те, що у нього одежа на виворіт, все переплутано, і взуття також переплутано з ноги на ногу. Це така прикмета, що ти міг зустріти лісовика в лісі. До речі, якщо таке відбувалося, то треба було бути ввічливим і відповідати на всі питання і підтримувати розмову, бо лісовик не начебто любив поговорити. Ще наші пращури вірували в те, що лісовик завжди допомагає дітям, ніколи їм не шкодить. Якщо дорослому там залежить від настрою лісового духа, іноді він міг допомогти тому, хто заблукав, вивести його з лісу, якщо ця людина йому сподобалась. Іноді міг іще більше заплутати. А от якщо дитина потрапляла в його володіння, то він завжди намагався їй допомогти і вивести з лісу. І навіть нагодувати і зігріти. Всіма. Наші пращури вважали, що лісового духа треба задобрювати, бо ж приходилося ходити в ліс і по гриби, і по ягоди, і по дрова, і на полювання. Тому якраз 3 жовтня йому приносили пригощання і викладали хліб і вино або горілочку, кажуть, полюбляв лісовий дух, десь на старому пні. Ще наші предки вірили, що найулюбленішим звіром лісовика є ведмідь. І вони дуже часто ходять в парі. Ведмідь навіть стереже сон, якщо лісовик вирішив лягти подрімати.
Тому сьогодні, якраз 3 жовтня, є така нагода віднести частування лісовому духу, задобрити його. До речі, і пастухи носили пригощання лісовому духу для того, щоб, якщо що, допоміг заблукавшій худобині вийти з лісу, або хоча б, щоб не загнав її в болота, щоб вона не потонула. Ну і, звісно ж, ті, хто полюють, ті, хто збирають щось у лісі, ті також задобрювали лісового духа. І кажуть, що якщо лісовику ти сподобався, або твоє частування, або ти сам, то він може тебе вивести і на галявину, де повно ягід і грибів, і навіть звіра, мисливцю, який сподобався лісовий дух, міг пожертвувати, скажімо так. Хоча він, звісно, це ліс, це його володіння, і всі звірі йому підчиняються, да, він їх як начебто стереже і оберігає, але іноді міг пожертвувати якоюсь лісною твариною, якщо так йому було по настрою по його. Ну і таким чином він ще врегульовував кількість звіра на тих територіях, де він панував. Жив лісовик подекуди в дуплах, подекуди під землею. А іноді наші пращури вірили, що є навіть у нього будиночок, збудований десь в густому лісі, куди не так-то просто дійти людині. І навіть іноді вважали, що є і не один будиночок, а ціле поселення лісовиків. Ну, сам по собі лісовий дух, він не поганий і не добрий, він дух. Тому все залежало від його настрою, від того, яка була пора року. І взагалі він не мав людської натури, тому очікувати від нього, що він буде вести себе, поводити себе як людина, також не слід. Ще вважалося, якщо ти ходиш десь по лісу, То якщо тебе зачіпають несподівано гілки дерев або якісь корчі під ногами, то це означає, що на тебе звернув увагу господар лісу. І десь він тут неподалеку може бути. Це вказує на його присутність. До речі, я сама помічала, що іноді ти йдеш по якомусь насадженню, навіть не дуже великому, і тебе починають чіпляти гілки дерев, причому вони беруться як з нізвідки начебто, то, можливо, якраз це і означає, що зараз будь уважний, на тебе звернули увагу, не зроби нічого лихого, не кидай сміття, не ламай гілок. Люди, коли йшли до лісу, вони взагалі просили на згоду лісового духа взяти щось із лісу. Ну, поважали його, звісно, трошки боялися. Ще була така прикмета, що якщо ти заблукав у лісі, щоб вийти звідти, щоб тебе лісовик не плутав довго, не завів у якісь болота та хащі, треба надіти свою одежу всю геть чисто на виворіт. Тоді лісовик допоможе тобі знайти дорогу. Ну і ще хочеться сказати, що лісовик, рівно як і польовик, і домовик, і всі інші духи, вони впорядковуються, підпорядковуються Богу Велесу. Є такий міф, така історія, що колись давно Бог Род вирішив спустити на землю в наш проявлений світ всіляких духів і розподілити їхні володіння між ними. Хтось спустився, впав у лісі, хтось в хтось впав до річки і став водяним духом. Але якраз команду їм дав це зробити Велес, тому що вони як воїни, військо Велесове, да? І всі вони якраз в його владі. Він головний. Хоча над ними ще є і Бог Чур. Вони вважаються, що не один дух, який би то дух не був, чи то лісовик, чи то польовик, чи домовий, чи водяний, але вони всі вшановують точку зору Чура, і ніхто не може перетнути ту межу, яку він їм окреслив. Але, щоб ви знали, всі ці природні і стихійні духи, вони підпорядковані Богу Велесу. Тому, якщо потрібно, то ми звертаємося до Велеса. Якщо потрібно отримати, можливо, якусь інформацію від духа. Можливо, ти хочеш поспілкуватись тісніше з якимсь духом, налагодити з ним зв'язок, подякувати йому, то твоя віра в Велеса, твоє звертання до Бога Велеса в цьому також може допомогти. Хоча вони всі, якби, звісно, вже не боги, але вони мають свою силу. Наприклад, лісовик вважається, що він має дуже велетенську силу. Він може здіймати вітер, він може викорчовувати дерева, він може валити дерева з коренем, якщо розбушується, якщо розгнівається. Наприклад, вважається, що лісовики і водяники також часто конфліктують, ворогують за володіння і також можуть здіймати якісь стихійні лиха. Для того наші пращури і задобрювали всіх лісовиків і водяних, підносили їм дарунки, просили їхньої допомоги, якщо потрібно було, десь в лісі, десь на воді. Ну і лісовий сьогодні обходить востаннє своє володіння, а потім спускається під землю на спочинок і відпочиває аж до весни. А навесні він прокидається і трошечки такий млявий, трошечки злий, виходить і починає обходити свої володіння. Ну, ось і все, що я хотіла розповісти. Це дуже цікаво. І, можливо, якщо ви колись будете гуляти десь по лісу, або навіть і по лісополосі, по лісосмузі якійсь не дуже великій, а можливо навіть і по якомусь парку старому, зверніть увагу, можливо, вам трапиться якийсь корч або пень, і вам захочеться, просто таки захочеться на цей пеньок щось покласти, або в якусь щілину, розселину на дереві. Ну, можливо, треба піти, прислухатись до своєї інтуїції і покласти туди якийсь маленький даруночок.
Взагалі природні духи полюбляють те, чого нема в їхньому світі. І тому така річ, як, наприклад, шоколад, чого не трапляється в природі, шоколадні цукерки, вони дуже поважають, можете залишати духам місцевості шоколадні цукерки. А вони, можливо, вам допоможуть якоюсь інформацією, якоюсь думкою, якимсь інсайтом. Ну, ось на цьому я буду завершувати. Такий сьогодні день, день проводів лісовика. І мені хотілося вам про це свято також розповісти. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня, по можливості спокійного.